Весілля – рішення прожити разом життя. Мене цікавить передісторія таких важливих подій. Знаєте, як це буває? Вам двадцять один, двадцять два, ви приймаєте якісь важливі рішення, а потім і вам сімдесят. І ось вже п'ятдесят років, як ви стали успішним адвокатом чи редактором. Ця літня дама поруч розділила з вами більше п'ятдесяти тисяч сніданків, обідів і вечерь. З чого починається все? Джордж і Емілі зараз повторять перед вами розмову, яка відбулась між ними, коли, коли вони вперше зрозуміли, що створені одне для одного. Але спочатку я хочу попросити вас спробувати згадати той час, коли ви вперше закохалися. Коли ви були неначе уві сні, коли ви не чули, що вам говорять, коли ви були неначе трохи божевільні. Будь ласка, згадайте все це. Отже, три години пополудні. Вони виходять зі школи. Джорджа щойно обрали старостою випускного класу, а Емілі скарбником і секретарем. Я думаю, мені не треба говорити вам, як все це важливо. До речі, ось вона йде головною вулицею.